Ще більше вражає, я не знаю, куди може ще більше, це от корупція, коли вони крадуть просто на дронах і ребах, те, що зараз дорівнює життя, життя мирних міст, тому що всі міста обстрілюються. І от корупційний скандал останній, він не вщухає, і ми, звісно, теж будемо пильнувати всі за ним. Що це було в контексті відкату е, антикорупційних реформ, пам'ятаємо, потім люди вийшли на вулиці, президент включив задню. І тепер так виглядає, що е, за цим скандалом збагачення при закупівлі дронів і ребів, що, можливо, ті, кому хотіли вручити підозри, е, їм не вручили, а роблять нам кіно, оцей е, спектакль з тими, кому, е, ну, з тими, хто є. Я нагадаю, що про цей скандал з відкатами, з дронами і ребами, що там сталося, те, що відомо на цей момент. Раніше НАБУ і САП, це ті антикорупційні органи, яких спочатку трішки позбавили повноважень, тобто, точніше незалежності, потім повернули президентським законом, вони повідомили про викриття вже після того масштабної схеми. Одна з військових частин підписала державний контракт на майже десять мільйонів гривень з компанією, яка поставила продукцію за завищеною вартістю. Передплата, точніше переплата, ну тобто більше заплатили на вісімдесят тисяч доларів. Після завершення поставки представники підприємства передали учасникам злочинної схеми їхню частку у вигляді відкату. Ну, кешем, очевидно, так? Ну і серед фігурантів справи колишній голова Луганської О Д А Сергій Гайдай, дуже медійна особа, він не злазив з телебачення дуже довгий час, ну, тому що був керівником телебачення, і він, в принципі, його обличчя дуже відоме українцям. Його звільнення уряд ухвалив термінового другого серпня після цього скандалу. Ну, звільнення є, утім же ж затримання я не бачу, щоб було. Також фігурує чинний народний депутат від «Слуги народу» з Луганщини Олексій Кузнєцов, стало відомим це прізвище теж. Ну і на час розслідування його членство фракції призупинили.
Але там є вже, але там, да, там же є, е, запобіжний захід у нього.
У Кузнєцова.
Так, так.
Е, і з фракції його не виключили, а призупинили його членство у фракції.
Ні, призупинили, так.
Е, от, ну, о,
І от не-, нещодавно вийшла новина, я тобі до-, додам, екс-керівника Рубіжанської ем ве а Андрія Юрченка арештували на шістдесят діб і заставу у шість мільйонів у корупції під час, підозрюють у корупції під час закупівлі дронів і засобів РЕБ.
ця ж історія.
Але, да, ця ж історія. Але, е, знаєш, тут я хочу сказати і підкреслити, я, до речі, це писала. Е, це не тільки я, е, зараз цю, е, думку скажу, я про це писала. А, Ань, коли, ем, відбулось, е, Відбулось те, що проголосували, підписали законопроект по перепо... Мені дуже багато ботів прибіж... прибігло в коментарі, написало, де ви бачили ліквідацію БЕБ і НАБУ. Дійсно, їх не можна не ліквідовувати, їх можна підпорядкувати під Генпрокуратуру, і все, вони перестають бути незалежними. В той момент, коли проголосували, так, то, той момент, в який було проголосовано цей законопроект, вся інформація по е, справам, які вели НАБУ, стала доступна Службі безпеки, Службі безпеки України і Генеральній прокуратурі.
Те, що хотіли зробити, власне.
До речі, я так не бачила ніде в інформаційному просторі інформацію щодо тих детективів, які вели ці справи і були затримані. Жодної інформації стосовно цього немає. Вся, всі записи, плівки, задокументовані е, факти, всі стали відомі Генпрокуратурі і Службі безпеки України. Мені ж не потрібно повторювати, ну, на всякий випадок скажу, це вертикаль,
Кому підпорядковується Генпрокуратура і С Б У?
це вертикаль, Генеральна прокуратура і Служба безпеки України, це вертикаль президента. Тому те, що ти говориш, а чи нам дійсно показують фігурантів справ, чи нам для того, щоб якось ем, після цього скандалу з НАБУ і з САПом, да, статус повернули, але був цілий тиждень, коли доступ до цих документів був ще раз у Службі безпеки України і Генеральної прокуратури. І що нам зараз показують? Це те кіно, яке, певно, визначається в Офісі президента, і те кіно, яке, да, яке можна показати, а яке не можна показати.
Що можна, що можна показати, так?
Я також не вірю, що, ти знаєш, і такі заставі, застави смішні, якщо ми говоримо про бюджет е, агенції по зброї, це е, під трильйон гривень, і такі смішні застави, застава в шість мільйонів гривень у людей, які там, і тим паче, я тобі хочу сказати, то дуже цікаво, Екс-голова Луганської ОВА, значить, це закупівлі були не централізовані, це закупівлі були по децентру. Далі, Нацпол. Нацпол, вибачте, вони не закуповують такими кількостями, як закуповує Міністерство оборони. Абсолютно різний калібр закупівлі, абсолютно різні бюджети. Тобто децентралізовані кошти на бригаді, ну, я так розумію, якщо це екс-голова Луганської ОВА, то це, певно, були якісь субвенції. Ну, ти уявляєш бюджет Міністерства оборони на зброю і бюджет там якоїсь ОВА на зброю, це різні калібри. Бюджет Міністерства оборони, бюджет Нацгвардії. Тобто це от до питання, чи те кіно, яке насправді було, чи нам показують те, що можна показати. І тоді виникає, знаєш, от мені було дуже взагалі такі якісь е, Цинізм вищої, е, вищої категорії, коли, якщо ти бачила фотографію, ну, це мій особистий тригер Арахамії, а, на якій було написано, що він з народом. Ну, шановні, я то розумію, що да, в Верховній Раді, да.
В Верховній Раді, коли вони так взяли картонки.
Я то розумію, що ви це кіно показали, дуже класно, але у вас був тиждень, коли ви мали так що тиждень, вони, в принципі, всі ці документи і лишились тепер, е, ну, копії там, я ж то і, ну, не, не потрібно ж всім розповідати, да? Тобто все це є, те, що не вело незалежні розслідування НАБУ, все це є у вертикалі президента. І що нам будуть показувати тепер?
І після е, того, як Рада повернула незалежність антикорупційним, так.
Повноваження, да. Ну, така ж вже справ, справи всі відомі, відомо, кого слухали, кого, кого дивилися.
Так, але було ж, ти бачила ця фотографія
Є, да, яка?
з Офісу президента про зустріч, і президент написав у себе в соцмережах, що йому доповіли очільники НАБУ і САП. Ну, то це було вже після бунту.
Я, я хотіла, да, я, я, я бачила цю фотографію, да.
І тут же оці підозри.
І І йому доповіли, ну, мені здається, це не вертикаль якось у нас по Конституції президента, якось так, дивно, да?
Просто президент є теж є топ-посадовцем, який має контроль потенційно, так,
Якого можуть розслідувати, якого можуть потенційно розслідувати НАБУ.
і його оточення, і для цього нам і треба антикорупційні органи, це система стримування противаг, основа демократії.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Так.
І президент каже, мені доповіли. І тут ця історія з викриванням, в принципі, ну, його близького оточення, тому що Гайдай – це близький до Єрмака, <laughs> який близький до Зеленського. І це ми маємо розуміти, що там була риба на гачку більша, так? Тобто вони нам НАБУ могли повідомити більше.
Значно це я я також думаю, що це, да, що що це нам дали, знаєш, там на відкуп когось, кого було не шкода, чи менше шкода, чи там, я не знаю, може, е, може, спічку тягнули, може, мон монетку підкидали. Я ж не знаю, за яким принципом стало не шкода.
Але це треш, тому що сьогодні новина. Зеленський доручив збільшити фінансування бригадам на закупівлю дронів. Ну, раніше ж ми не знали, так?
А це якраз пере пере дивись, а це ні ні, це не з цим зв'язано. Це, е, передача, е, централізованих коштів, які не законтрактував АОЗ, передача їх в поля. Е, передача з центру, передача на децентр, да, для того, щоб вони самі контрактували.
Бригадам безпосередньо.
Тобто це не про е, зараз я поп спробую пояснити. Це якраз, е, була новина, ми її з тобою чіпляли того тижня, що тридцять мільярдів не освоєно АОЗом, е, за квартал. І це якраз ці кошти перекинули з центру на децентр, щоб бригади самі собі могли контрактувати. Але це також не панацея, тому що, е, поки не контрактували, е, виробництва стояли. Зараз перекинули на... Е, я просто навіть як в- волонтер знаю, я коли йду до виробника, я там стою в якусь, якійсь черзі, чекаю на РЕБ або чекаю на дрон. Тобто потім перекинули на децентр, всі бригади побігли і створили там конкуренцію у виробника.
Тобто, е, для того, щоб були поставки і для того, щоб не було нестачі, для того, щоб це було, е, постійно, потрібно постійно завантажувати виробництво. У нас виходить, кошти є, завантажили, кошт, коштів немає, виробництва стоять, е, виробництво дронів у нас, е, експорт закритий, е, нагадую, да? І внутрішній, умовно кажучи, замовник не замовляє. Е, кожного дня виробник, е, дронів або він має розпустити людей, але коли в нього буде замовлення, де він зно-, знову їх збере, а, або він має їм прос-, е, п-, платити кошти за простой. І це кожен день мінус. Це постійно була скарга ринку, а, у будь-якому напрямку, що дайте нам графік, дайте нам розуміння, як завантажувати свої потужності. Дуже великий об'єм. Це ж навіть не чотирнадцятий рік, коли у нас на лінії зіткнення, вже я зараз можу говорити цю інформацію, було шістдесят п'ять тисяч людей. Пошити навіть одяг для шістдесяти п'яти тисяч людей – це пошити одяг не для, не для мільйону. І забезпечити зброю шістдесят п'ять тисяч – це не забезпечити зброю мільйон або там п'ятсот тисяч, які воюють. Ми не, ми, ми зараз не говоримо про точні цифри, ми говоримо про порядок цифр. Звісно, що забезпечення і дронами, і скидами. Я скиди чекаю, щоб ти розуміла, я скиди чекаю по місяцю, поки мені виробник зробить скиди, тому що в нього стоїть черга на виробництво. Така сама історія в тих, хто виробляє г-, хл-, е, класні реби, така сама історія в тих, хто виробляє класні дрони. Тому от, е, це якраз історія про те, що не було використано, не були завантажені виробництва, вони постійно, а, ходять, жаліються, що їх і на експорт не випускають, вони не можуть взяти там замовлення, е, і не замовлюють внутрішній, е, внутрішній, скажімо так, ем, споживач не замовляє в них, в них планово, нормально не замовляє в них. Е, а під кінець року буде, як в тому році, коли кидали всім, е, передплату, е, кидали всім, кому тільки могли, аби освоїти кошти на кінець року.
Так, але е, сам факт цієї історії, яка попри фото з президентом і все е, таке решта, е, все одно зараз є оприлюдненою, так, про те, що тридцять відсотків крали, ну, відкати – це вкрасти, так, з дронів і ребів, навіть не з яєць, не, там, не з харчування навіть військових, а це дрони і реби, це, ну, це життя і військових, і цивільних.
Е, ну, послухай, е, харчу-, харчування в цифрах, якщо ми беремо, це десь тридцять п'ять мільярдів, сорок мільярдів в рік. Ро-, дрони реби – це, ну, ну, півтрильйона.
Пам'ятаєш, Зеленський говорив, я не, це вже, мабуть, після обрання його, що ті, хто крадуть під час війни, ну, по-перше, він казав, що це війна йде, бо, бо Порошенку це вигідно, і він наживається, він свято в це вірив в силу своєї наївності, так, незайманості політикою свого цього інтелекту.
Треба було просто, треба було просто перестати стріляти, ми ж пам'ятаємо це.
Так, так. І він казав, що потім вже хто наживається під час війни, то це дорівнює державній зраді. Ну, а тут виходить, що просто в нього під боком, або він не в темі, що теж не ок, або він не, не, або він в темі, і те, і те, ну, якби не ок під час війни, в гарячій фазі війни.
Ну, по суті, що так. А, Ань, давай, якщо так, е, навіщо було піднімати взагалі питання по НАБУ і САП?
От, чому він, Зеленський, він чогось так сильно злякався, чого він так кипішнув?
От, от чому? На рівному місці створили, на, на рівному місці створили, всупереч всьому, всупереч, е, нормальним відносинам з партнерами, всупереч всьому на рівному місці створили міжнародний не скандал, скандаліще.
По біс-, ну, це ж, це ж було по безпреділу, всупереч регламенту.
Тому що це було на, е, перших шпальтах всіх самих передових світових видань. Навіщо?
В тебе є відповіді на це питання?
У мене є, скажімо так, мої думки на цю, на цю тему. Просто так, розумієш, просто так нічого в житті не буває.
Що могло бути на кону важливішим за репутацію, за гроші, без яких ми не зможемо воювати?
Ми ж, ми ж не знаємо, що, що там було у справах НАБУ. І, напевно, вже ніколи не дізнаємося.
Е, тобто, е, Мін-, плівки Міндіча ми не, не будуть, ну, історія з Міндічем не буде продовжена, наприклад, якщо, м, якщо цю історію згадувати.
Якщо хтось може згадати дв-, тринадцятий рік, е, м, хто був в Києві, хто був на Майдані, е, можу нагадати, як, е, за парканом адміністрації президента просто валив білий дим постійно. Я це бачила особисто своїм свої, да, ну, може, білий, б-, ну, це було, це була, це була зима, е, ну, чомусь він, він мені здавався білим, може, на фоні всього сірого він мені здавався білим.
Це, це як у Ватикані. Це па-, папу обирали.
Е, я пам'ятаю, як це відбувалося, просто це було, ем, цілодобово.
Е, це що було?
Палили па-, па-, палили документи.
Айкоси.
А, ні, айкоси тоді ще не були.
<laughs> Пам'ятаєш?
<laughs> Тоді палили.
Корнієнко казав, Зеленський візьме свой айкос, скурит айкос, скаже, баба робоча.
А, так.
<laughs> Да.
А, да, було таке, да. Е, палили документи, ну, це був чотирнадцятий рік. Е, вибач, це був тринадцятий рік, це було початок, е, початок всіх подій на Майдані, і так, це було, я це бачила особисто своїми очима.
Палили документи на Банковій.
Так, палили документи, так.
А, чи може завершитися, чи продовжитися ця історія? Давай тоді під-, підсумуємо цей, е, антикорупційний, тире корупційний наш блок. Е, що далі буде? НАБУ і САП дали зрозуміти, що розслідуйте, але не лізьте куди не, не треба, так?
Ну, якось так, напевно.
Тому, е, тому чого очікувати? Очікувати, що корупція буде, антикорупція буде ручною.
Е, я все ж таки дуже сподіваюся, що у нас є дорослі у вигляді наших партнерів, і все т-, от у мене все на них сподівання. Ти знаєш, це такі...
Я відразу згадую Трампа і хочеться отак <laughs> помахати головою ой-йо.
Послухай, але ж, е, поміть, е, першими відреагували європейці на НАБУ і САП, а десь на день третій, вже коли у нас тут була картонна, картонні такі марші, вк-, неочікувано включилась Америка і сказала, що come on, guys, <laughs> щось ви те не, не те робите. Хоча вони вже...
Це свідчить про те, що їм глибоко наплювати зараз, вибачте, ну що в нас тут відбувається, типу...
Але ж включилися, Ань, включилися.
Ну, так, і, і це свідчить про те, що включається спочатку український народ, так само, як і з обороною, а потім включаються всі.
Потім за ними, за ними включаються партнери, да, сп-, да, європейці, а потім вже Америка.
Потім партнери партнерів, так, і, і, і навіть ті, хто не хотів.
Але я тобі хочу сказати, що українське суспільство в цьому питанні здало серйозний іспит на зрілість і показало, в принципі, партнерам, що, е, скажімо так, е, ті люди, які при владі і які не виконують домовленості, а це ж домовленості, да, це ж суспільний такий договір і договір з партнерами, що ви, ви йдете по шляху, ем, скажімо так, реформ, а ми вас підтримуємо в цьому шляху, підтримуємо фінансово в тому числі. І тут український народ здав ці іспити. Не, я не можу сказати, що наша влада здала цей іспит, наша влада не здала його, а український народ його здав. І що хочу ще, давай тут тоді поговоримо. Е, якщо ти пам'ятаєш, при, при призначенні Юлії Свириденко, перше там з її перших якихось фраз було, що, е, по-моєму, мені здається, прямо в Раді їй задали питання стосовно БЕБ, очільника БЕПу, і вона сказала, що все нормально, ніх-, ніхто нікого призначати не буде, все в, в рамках законодавства. Да? Пі-, після вже, після того, що відбулося з НАБУ і САП, е, вже з'явилося це в п'ятницю, мені здається, не пошуткував з цього приводу тільки лінивий, а вийшла Юлія Свириденко, яка сказала, що вони зустрічались з претендентом на цю посаду, який, е, обраний, е, незалежною комісією, і він має ще пройти поліграф. Ну, звісно, у всіх виникло питання, яким, е, нормативним актом передбачено проходження поліграфу, і, е, чому тоді ця людина має пройти поліграф, чому тоді Кабмін не має пройти поліграф. Я, наприклад, особисто запитала, е, у Юлі, е, а коли прийде, я, наприклад, хочу, хочу побачити ваші результати поліграфу. Поліграф взагалі не являється, е, науковим якимось таким підтверджуючим, е, моментом. А, в будь-якій країні проходження поліграфу це постільки, поскільки це, як сказати, не, не прямі якісь ем, докази, да, це допоміжні, да, це допоміжні.
Допоміжні, так?
І тут виникає питання, а чому він має пройти поліграф? А що далі у вас буде після поліграфу? Які далі вимоги ви будете, ну, чим далі ви будете затягувати час для того, щоб його не призначати? А, буквально нещодавно, мені здається, чи в п'ятницю, чи вчора я побачила, що, знову ж таки, Юлія Свириденко написала про те, що створюється комісія по реформуванню митниці. Боже, на, нарешті, да, нарешті ми до цього прийшли.